Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене буде обзор на мій дім в Minecraft. Ну, я маю в виду бункер. Ось тут такий в мене вход, він автоматичний. Іноді він лагає, бо він з тої сторони може бути закритий. От так от тут. Отак раз. М, Дивіться. М, Ось ці два бул... цих кругляка. Ось що. І ось ось ця земля. М, У мого друга теж є аккаунт, я попробую його відмітити в, оп- в описі під цим відео. А зараз от така в мене двері, вона повністю саморобна. Це таке сама мала часть бункера. Оце все то було просто в чорному ось такому от камні. Ось в такому. Але я його вбив таким, щоб було воно гарніше.
Змініть відео.
Такі в мене тут це є.
Описання: расскажите о чем ваш.
Рычаг, це відкриває цей бун... м, шахту. Тут в мене ось печ, печки. Ось тут в мене така міні-ферма. Та сундук. Ну, сундуку тут нема почти нічого. У мене інвентарі ось все багато інвентарі. Це треба сюди обратно покласти. Це мені теж тут не треба. Не потрібно. Це сюди, це сюди. Звісно, м- мій друг хотів зі мною зняти відео, але в нас не вийшло під'єднатися, щоб він, він не зміг до мене під'єднатися. М, Коро- Коротше, тут у мене кі- киця. Киця, киця. Хороша киця.
Андрей.
Тут у нас проход. Отакий от красивий. Е, зараз м, треба буде кое-що подивитися. Е, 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 ось тут у мене ще отака от дирка є. Тут теж така міні-шахта, тільки для елітрів. М, Тут ще теж є такі дирки, ну це не обращайте на них вним- внимання, бо тут в мене були везде, тут везде були. Чи є.
Скинь відео із свого канала. Любе.
Е, Ох. Зараз мене друг просить, щоб я йому скинув з цього каналу любе відео. Ютубчик. Е, Я зроблю, навер- напевно, це пізніше, бо зараз я не можу. Тут в мене ось така ще одна плавильня, і тут ось така от плавильна піч. Тут у мене така от проход в ферму. Тут у мене ось така ферма, тут у мене буряк росте, тут у мене морква росте, тут росте пшениця, а там картопля. Картоплі найменше. Зверху ось тут росте ця солодкі ягоди. Колючі. М, Ось тут у нас проход в склад, і тут там в мене є така от, ну, стол зачарувань. зачарувань. Наприклад, можна зачарувати все, що можна. А м, ось о, на що можна за, зачарити цей щит? Не на що. Хм. Ну да, його ж на що нельзя зачарити.
Уже не треба.
Е, наприклад, е, так, ну ось о, це є ковадло. Ну це, я думаю, це понятно. Так, це хорошо, хорошо. Тут у мене склад. Тут у мене ось тут мі... Ось тут, як тут мі- між цими, тут у мене ось їжа. Тут у мене для все для построювання, постройки. Тут у мене будуть руди. А тут в мене спорядження моє. Ось тут в мене спорядження. Все. М. Коротше. М. М. Тут, тут так все легко. Зараз вам покажу ще саме страшне. Не саме страшне, а ну, саме велике, що в мене тут є, це шахта. Начало шахти. От подивіться туди. І тут ось ось, тут отакий в мене проходик, щоб отак бігти і попригувати. Це так буде швидше. Граю я з планшета, так що не на цей джойстик, ось на прыжки, ось тільки що не обращайте в- уваги. Тут там в мене є така шахта, я її копав, копав, а тут а потім, а тут а потім, коли копав, знайшов тут шахту, таку здоровенну. Тут раніше було дуже багато монстрів, вона була дуже ця, темна. Але зараз тут все ха- добре, і тут багато дуже руд всяких то хороших, потрібних мені. М, Ось це ось. Зараз я вам ще покажу портал в ад. В нижній світ.
Ось тут в нас отаке от дверки. Ось тут дивіться, яка прикольна генерація. Це підземний портал в ад. Це, мабуть, дуже рідка генерація, але я її прям случайно знайшов, коли ще один рив цей. Тут у мене кремінь і заряд полум'я. Коротше, ще в мене є. Ще тут багато золота. Ну воно мені не треба, бо воно дуже. Бо інструменти з нього дуже швидко ламаються. Ламаються. Якщо я отсюда ухожу зараз. В ад, в ад ми не підемо сьогодні. Підемо, може, в слідуючі, з, на слідуючих серіях нашого сезону виживання. Так, в мене буде цілий сезон, сезон виживання. Іногда ми, я буду записувати своїм другом. Може, тут ще буде Standoff два. Ну він іногда буде виходити, бо коли, коли мій друг захоче його знімати. Бо самі, бо самому скучно його знімати. Дуже скучно. Так, їмо, лімо, лімо, їмо, лімо, їмо. Поїли. Ну, що вам ще показати? Це я, це я вам тут у мене дуже багато речей. Тут, тут ліжко. <laughs> Ліжко. Лежу. А ще, я думаю, ви не знали, що коли киця, кішка, ви коли ви лягаєте спати, а, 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 киш, а кішка, а кішка бігає по дому, якщо ви ляжете спати, вона отак ляже, як, як справжня кі, киця на бік і буде мурчати. Я думаю, многі це знали, але я не знав. Може, хтось знав, хтось не знав. Ну, відео вже підходить до кінця, до кінця. Я, напевно, ще вам ще на, на вулиці похожу, рибу половлю, бо, бо я хочу, щоб відео хоча б десять хвилин йшло. М-м, виходимо. От десь так от виходимо. Ось оця киця. Малесенька. Кукуся. Кукуся. Напевно, ми вже не встигнемо, бо відео должно йти десять чи може максимум одинадцять хвилин. Ну, напевно, ми хвилин дванадцять буде йти відео, я не знаю. М-м, не. Надіюсь, вам понрав... понравиться моє третє по счету відео, получається.
Челики выглядят, но нам показывают
Ось тут големи. А ось тут я буду ловити.
полностью в стиле зоны.
Даже настоящие декорации
А ще мій друг, я може своєму другу буду відправляти відео, щоб він перший дивився. Там він ще казав, нього, він може щось відредактувати мені, якщо що.
В нашей игре рыночная экономика. Абсолютно все цены и скины регулируются игроками.
Е, Що вам ще розказати таке? Мій друг — це мій брат. М. Можу таке сказати, з ким ми завжди записуємо відос, відео, це ця людина — це мій брат. Млад, ну, це є. Він младше мене на один год. Но він мене старше по росту. Е, Ну, ри, ри, а вудка ще в мене. Я вам ще ж не показав, на що в мене вудка в мене зачарована на незламність, а, а, не, а, заліз, не, а залізний меч на незламність, святість, мародерство, сила вогню, відки, відкидання три.
А теперь складываем.
Ніжний до... Залізне кально, ніжний дотик один, незламність три, ефективність чотири. Ну, відео вже доходить до, кон- до кінця, там, тому я зараз злітаю і показую вам вид зверху. Ось тут у мене так багато вишневих дерев. І, і хочу всі, всім с- сказати, всім пока-пока, мої друзі. Всім пока, друзі.
А также.